Піднятися східцями, перейти дорогу або купити продукти – це щоденні випробовування для людей з обмеженими можливостями. Елементарна допомога оточуючих може значно полегшити їм життя. Втім, навіть маючи бажання, не всі знають, як це зробити. Тому інваліди самі ініціювали навчальний семінар для працівників сфери обслуговування.
Для того, щоб вони себе не відчували незручно, коли заходять до них незрячі або люди спинальники, або глухонімі, нечуючі люди, щоб вони знали, як поводитися з нами. Тому що виникають різні ситуації, і не з вини тих людей, службовців, які є, вони просто не підготовлені до зустрічі інвалідів.
Віталій Брик працює в обласному управлінні Нацбанку. Каже, труднощі під час обслуговування таких людей неминучі, але їх можна мінімізувати завдяки толерантному відношенню персоналу до інвалідів.
Звичайно, є питання, можливо, там в обладнанні, в апаратному такому обслуговуванні, наскільки є можливість використовувати банкоматне, термінальне обладнання. Це досить важко, але людське спілкування, воно повинно бути відкрите і максимально доброзичливе і скероване на допомогу.
Правила спілкування з інвалідами досить прості. Наприклад, до людини з порушенням слуху треба говорити повільно, дивлячись в обличчя. Візочників не слід без дозволу хапати за коляску, аби допомогти подолати бар'єр. А проводячи незрячого, потрібно коментувати напрямок руху.
Для незрячої людини цілком прийнятно сказати: подивіться, будь ласка, це не буде для нас образливо, але це означає просто дати нам в руки, і ми його ознайомимося з тим товаром там, чи з якимсь, що ми хочемо, на дотик.
Проте, кажуть організатори, найголовніше прохання до всіх – не ображатись, якщо людина з особливими потребами відмовляється від допомоги, адже їм дуже важливо самотужки впоратися з тією чи іншою проблемою, аби відчувати себе повноцінними членами суспільства. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».